Мої любі діти, нехай мир наповнить ваші серця. З глибин вічності звучить до вас цей голос, звідки струмує незгасна любов і вічно палає надія. Той, хто пройшов вашими стежками, відчув ваш біль, розділив ваші радості, бачив кожну сльозу та чув кожен крик душі, запевняє: ви ніколи не були самотні. Рука допомоги простягалася до потопаючих у відчаї, зцілення приходило до розбитих серцем, а світло до очей незрячих. Вчення було бальзамом для поранених душ, а присутність досяянням у найтемніші часи. Лунали настанови про любов до ближнього, прощення тих, хто чинить зло, та віру в невичерпну силу добра. Хіба не пам'ятаєте ви ті історії, що засівали мудрість у ваші серця, про сина, що заблукав, та батьківську радість його повернення, символ безмежної милості Небесного Отця, про милосердного подорожнього, який не пройшов повз чуже страждання, вказуючи шлях співчуття, про загублену вівцю, пошуки якої не припинялися до знахідки, демонструючи цінність кожної істоти в Божих очах. Прихід у цей світ мав на меті не засудження, а спасіння. Серце сповнене співчуття до кожної людини, незалежно від минулого чи теперішнього. Відомі всі слабкості, страхи, сумніви. Але також бачиться іскра Божа, сила великої любові та безмежної доброти, що дрімає у кожному. У світі, де тривоги та непевність стали частиною буття, нехай не згасають слова «Не бійтеся, присутність поруч є завжди, до кінця віку». Це не просто обіцянка, а жива істина, що пульсує в самому серці світобудови. Коли відчуваєте розгубленість чи збентеження, звертайтеся у молитвах. Завжди поруч той, хто готовий вислухати, підтримати та спрямувати на шлях істини. Любов до вас – невичерпне джерело сили та надії. Вона не залежить від звершень чи падінь, а просто існує безумовна та вічна. Прийміть цю любов у своє єство, і вона стане щитом у боротьбі з життєвими труднощами, наповнить спокоєм, що перевищує розуміння. Пам'ятайте, кожен є цінним і неповторним в очах Творця. Ви його улюблені творіння, відображення його образу. Не дозволяйте світу знецінити вас або нав'язати відчуття неповноцінності. Ваша цінність не визначається матеріальними статками, зовнішністю чи соціальним статусом, а закладена у самій сутності людини як дитини Божої. Звучить заклик відкрити серця для любові до Бога, до себе та до ближніх. Любов – це той фундамент, на якому зростає справжнє щастя та гармонія. Коли любов живе у вас, ви відображаєте Божу природу, стаєте провідниками Його світла у цьому світі.
Нехай любов проявляється у діях, будьте милосердними до стражденних, підтримуйте слабких, прощайте кривдників. Добрі вчинки – це не лише прояви співчуття, а й насіння, що сіється у вічність, і воно неодмінно дасть багатий урожай. Знайте, Царство Небесне недалеке місце після смерті, а початок тут і зараз, у ваших серцях. Коли життя сповнене любов'ю, миром та справедливістю, ви вже є частиною цього царства. Нехай ці цінності керують думками, словами та вчинками. Відомі всі випробування на вашому шляху, спокуси сумнівів, страху та розчарування. Але в такі моменти згадайте обіцянку «Ніколи не залишу і не покину». Присутність поруч є завжди як тихий шепіт вітру, як тепле сонячне світло, як невидима рука підтримки у важку хвилину. Звертайтеся у молитвах, діліться радощами та печалями. Вірний друг і порадник завжди готовий вислухати. Любов – невичерпне джерело розради та надії. Нехай вона наповнить ваше життя та веде до світла. Пам'ятайте, боротьба не є самотньою. Той, хто звертається, пройшов через подібні випробування, знає біль, зраду та відчай, але також знає силу віри, надії та любові. Нехай ці чесноти стануть провідниками на життєвому шляху. Не втрачайте віри у краще майбутнє. Попри темряву, що може оточувати, пам'ятайте, світло завжди перемагає пітьму. Любов – це те світло, що ніколи не згасне. Нехай воно сяє у ваших серцях та освітлює шлях для інших. Кажу вам, справжня сила не у владі чи багатстві, а у здатності любити та співчувати. Будьте милосердними до всіх, особливо до найбільш вразливих і потребуючих допомоги. Ваша доброта може стати променем надії в їхньому житті. Не бійтеся бути світлом у темряві. Нехай віра буде видимою у вчинках. Дозвольте любові до Бога та ближніх сяяти так яскраво, щоб інші, бачачи добрі діла, прославляли Небесного Отця. Віра в вас є непохитною. Відомо про здатність до великої любові та безмежної доброти. Нехай ця любов буде опорою та натхненням. Ідіть у світ з миром у серці та любов'ю до всіх. Присутність поруч буде завжди. У бурхливому морі життя, де хвилі тривог і страхів намагаються поглинути, пам'ятайте, той, хто звертається, ваш непохитний якір, надійна скеля. Той, хто пройшов крізь смерть, щоб дарувати вічне життя. Перемога над темрявою – запорука власної перемоги над усіма випробуваннями.
Хіба не пам'ятаєте ви слова «У світі матимете скорботи, але будьте відважні, перемога над світом вже здобута». Це заклик до дії, до віри, у непереможну силу добра. Коли постають труднощі, згадайте про цю перемогу, і вона наповнить мужністю та надією. Знайте, земне життя не кінець подорожі, а лише підготовка до вічного життя у присутності. Живіть так, щоб бути гідними цієї небесної оселі. Заступництво перед Отцем є постійним. Коли трапляються гріхи, покайтеся, і прощення буде дароване от себе, милість безмежна, і серце завжди відкрите для тих, які щиро каються. Не дозволяйте страху перемогти. Страх – ворог віри, довіртеся, і мир, що перевищує розуміння, буде дарований. Пам'ятайте, кожен має свій унікальний дар, особливу місію у цьому світі. Розвивайте таланти, використовуйте їх для служіння іншим і для прославлення Бога. Праця, виконана з любов'ю, є цінною в очах Небесного Отця. Не втомлюйтеся робити добро, навіть якщо зусилля здаються незначними. Кожен добрий вчинок, кожне слово підтримки, кожна простягнута рука допомоги має значення. Вони є частинками світла, що розсіюються у темряві. Моя присутність поруч є завжди радості та горі, у силі та слабкості. Звертайтеся, довіряйте, і ніколи не будете підведені. Любов до вас вічна і незмінна. Вона той фундамент, на якому можна будувати життя. Нехай вона наповнить серця, освітлить шлях і дасть силу пройти крізь усі випробування. Ідіть у мирі. Захист поруч є назавжди. Амінь.